Сорт помідора діброва відомий з кінця двадцятого століття, невибагливий і ранній томат припав до душі дачникам і фермерам настільки, що поступово трансформувався в дубок. Деякі виробники на упаковці насіння вказують вже обидві назви. Історія вирощування томатів дубок. Автор сорту-ніязі мехьеддін насруллаєв зареєстрував заявку на допуск в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому р. Всього через чотири роки сорт діброва був включений в держреєстр по центральному і волго-вятському регіонах для вирощування у відкритому ґрунті. Томат дубок виявився настільки вдалим, що його стали культивувати і в теплицях, причому набагато північніше регіону. Опис сорту томатів дубок. Кущі висотою близько півметра, рідко перевищують шістдесят сантиметрів. Тип зростання детермінантний. Рослина середньої облиственності з невеликим числом гілок, листя дрібні, світло-зелені, квітки зібрані в прості суцвіття. Перша кисть закладається над шість-сім листочком, інші – через кожні один-два листа, незрілі плоди світло-зелені. Стиглі томати пофарбовані в яскраво-червоний колір і мають майже ідеальну сферичну форму. Число насіннєвих гнізд три-шість, шкірка гладка середньої щільності, м'якоть соковита з невеликою кислинкою. За оцінкою дегустаторів, смак плодів коливається від задовільного до хорошого, маса перших томатів зазвичай більше, в межах сто десять, мінімальна вага плодів не менше п'ятдесят три. Відео. Городник дослідника Анна Ляпіна з Кемерово розповідає про сорт томата дубок. Ранні плоди томата дубок використовуються в салатах, при приготуванні перших страв і закусок. Незрілі томати йдуть в засолювання, стиглі помідори маринують, консервують у власному соку, готують пюре. Здорові міцні плоди можуть зберігатися свіжими і непогано переносять транспортування. За насиченістю аромату ці томати трохи поступаються більш пізнім помідорів, але перевага сорту діброва в ранній віддачі плодів. Найбільші томати дубки шкода консервувати, але дрібні непогано вміщаються в банку або йдуть на забезпечення соку. Мені подобається поєднувати в заготовках різні томати, у банках поміщається більше довгастих помідорів, тому з грядок не пропадають сорти човник і ракета. Але заливаю ці компактні циліндрики соком томата дубок. Для цього у промитих помідорів видаляю плодоложе, прокручую через м'ясорубку з шкіркою, доводжу до кипіння, солю і заливаю за термінами дозрівання. Всі три сорти близькі і урожай встигає дружно. З заготовками вдається швидко впоратися. Заодно і кущі прибрати з ділянки, щоб не залучати фітофтору. Фриці досить невибагливі, що для мене, мабуть, головне в дачному городництві. Характеристика сорту томатів дубок. Дубок – томат раннього терміну дозрівання, Від перших дружних сходів до отримання яскравих округлих плодів проходить близько трьох місяців. Залежно від погоди цей термін може коротшати до вісімдесяти п'яти і або розтягнутися на сто-сто п'ять днів. Сорт урожайний. По віддачі плодів перевершує визнані стандарти у всіх основних регіонах. У центральних областях збирають по сто тридцять три триста сорок дев'ять га, в Волго-Вятському регіоні врожайність сорту досягає вже двісті двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят один га, причому максимальні врожаї томата дубок припадають на Республіку Марій, Л п'ять п'ять один га. Сорт не потребує підв'язування і пасинкування, втім під час дозрівання плодів краще підтримати пагони, щоб вони не ламалися під вагою врожаю. Цей томат не реагує на перепади температури. Хоча вегетативна маса чутлива до фітофтори. Плоди дозрівають раніше, тому встигають піти від неї і не хворіють. Переваги томата сорту дубок – невибагливість, компактність, скоростиглість, врожайність, толерантність плодів до фітофтори. Виражених недоліків у цього сорту немає, можна причепитися до смаку, але для дачника свої помідори завжди найсолодші. Вирощування сорту томатів дубок. Для культивування сорту томата дубок використовують розсадний спосіб. Якщо насіння посіяти всередині березня, то приблизно через два місяці розсада буде готова до висадки. Насіння бажано обробити яким-небудь стимулятором росту, годиться фітоспорін, циркон або епін, так і насіння дружніше проклюнуться, і розсада буде стійкіше. Садити краще відразу в розсадні склянки по одному-два насіння, щоб потім не піддавати рослини стресу при пікіровки. Зазвичай ґрунт теж проливають або слабким розчином марганцівки, або фітоспорін для знезараження. Після посіву насіння контейнери вкривають поліетиленовою плівкою, щоб забезпечити сіянцям найбільш комфортні умови. При цьому температуру в приміщенні підтримують в межах двадцять три — двадцять п'ять ос. Появою перших сходів розсадні склянки переносять на більш освітлене місце або забезпечують додаткове освітлення. Температуру поступово знижують до вісімнадцяти ос. Після формування двох-трьох справжніх листочків розсаду починають гартувати з другої половини травня. Рослини можна висаджувати у відкритий ґрунт. В цей час вже немає загрози заморозків і температура стійко тепла, як і всі ранні сорти. Томат дубок без шкоди переносить невеликі коливання температури. Для попередження поширення фітофтори рекомендується застосовувати на ділянці сівозміну. Томати краще садити після бобових, гарбузових або зелених культур. Кущі орієнтують з півночі на південь, щоб вони рівномірно висвітлювалися сонцем протягом дня. Для висадки використовують схему п'ять нуль п'ять нуль або чотири нуль шість нуль. У посадкову лунку городники радять додати склянку золи по один ч сечовини і суперфосфату. Деякі дачники рекомендують також після появи кожної нової Квіткової кисті обривати нижні листочки, поливати потрібно регулярно, враховуючи кількість опадів, що випадають, і погодні умови. Вносять стільки води, щоб активно зростаючі кущі не відчували в ній нестачі, при цьому краще рясно полити один раз в п'ять-шість днів, ніж потроху, але часто. При зрошенні вносять по чотири-п'ять води під кожен кущ. Механічне збільшення обсягу внесеної вологи не призведе до пропорційного зростання врожаю. Вода просто піде, не затримуючись, в нижні пласти землі. Щоб оберегти коріння від перегрівання, рекомендується підгорнути кущі або мульчувати свіжоскошеної травою, що дозволить також зменшити надмірне випаровування вологи, підтримати поверхневий шар ґрунту в пухкому стані і додатково підгодувати органікою. Протягом двох-трьох тижнів рослини повністю віддають весь урожай томата. Після збору плодів краще відразу прибрати залишилися кущі, перекопати ділянку і засіяти сидерати, наприклад, ячмінь або гірчицю. Вони не дозволять поширитися бур'янам, а після перекопування забезпечать ґрунт органікою відкликання. Купила два пакетика насіння. Діброва і Москвич. Двадцятого березня висіяла розсаду. В кінці травня висадила десант розсади в землю. Підготовлені грядки, добрив не вносила ніяких, тільки землю готову купила. З залицянь один раз відразу після посадки оприскати від всяких шкідників, підв'язувала стовбури і полола бур'яни. Раз п'ять за сезон полила помідори з лійки. Якщо чесно, то було багато думок про те, що без парника нічого не вийде, але в підсумку помідорчики дозріли, були дуже солодкі, їх було дуже багато, але в більшості дрібні. Я задоволена, зробила висновок, що і у горе-городника без досвіду може щось вийти слушне. Зетта Київ Форюмгою серю триац один сім вісім п'ять один сім. Ре томат діброва дубок, зійшли перші насіння томата дубок, дружно, у липні буду їсти салати дубові і консервувати томати дубок. Скоро фоторозсади томатів сорту дубок нуль три нуль чотири два нуль один три. Пересічний сорт, не вразив ні врожайністю, ні смаком, але в принципі не вимагає пасинкування, досить низькорослий п'ятдесят сімдесят сантиметрів. Величезний плюс стійкість до фітофторозу один один нуль два два нуль один чотири. Проте придбав на дві тисячі чотирнадцятий рік один пакетик, буде рости на грядці під плівкою один два нуль два два нуль один чотири, Джац, Пот, Контакт Срюшов Триат дев'ять три один чотири. Цей сорт сію щорічно вже не перший рік. Старий, перевірений сорт, який садила ще моя мама, найулюбленіший варіант ранніх томатів. Дуже люблю його за пишність, компактність куща і хороший урожай. Плоди у дубка класичні, округлі, середнього розміру, добре поміщаються в банку. Назва сорт отримав недарма, дуже цікаво у нього виглядає розсада. Паростки товстенькі, щільні, не витягуються, дійсно нагадують маленькі дубочки.
А ще паростки зовні трохи темніше, ніж у інших сортів, не тільки урожай хороший, але і зовні розсада виходить дуже привабливою, потужною, кремезною. Якщо у вас є інтерес вирощувати розсаду на продаж, то візьміть сорт на замітку. Та й взагалі, сорт виправдав себе повністю, щороку його беру і жодного разу ще не пошкодувала. Реїтаміра, Україна, Валуйки ХТС, Оцовікцом Ревієв чотири шість шість чотири чотири два вісім. Завжди сажу пару сортів зовсім низькорослих, щоб штовхнути там, де є місце п'ять нуль п'ять нуль і не потрібно підв'язувати. Саме дубок мене підкорив своєю компактністю і врожайністю. З цього крихти було стільки ж помідор, як і з метрового оля-ля, гілочки прийшлося теж підв'язувати на кілочки, інакше все лежало на землі під вагою врожаю. Встигали дуже дружно, за два-три тижні весь кущ визрів, і можна сміливо його прибрати, ось захворів чимось в кінці. Вже не пам'ятаю, але помідори цілі залишилися, зібрала зелені останні. Смак класичний, трохи солодкий, величина середня. На другий рік мені дали діброву замість дубка зовсім інші растишки. Немає такої врожайності, більше облиственність, кущ розтопирка виріс, а не компактний. Ось так, у мене це два різних сорти, Лелтрия Україна, Нижній Тагіл, Оцовікцом Ревієв п'ять дев'ять чотири чотири сім один нуль, сорт діброва, заявлений як ранньостиглий, висота куща сорок шістдесят сантиметрів, маса плодів шістдесят один один нуль. В цілому саме такий і виріс, нарікання на сорт, через якого зняла один зірочку. Хотілося б самі томатики солодше і шкірку ніжніше, але може це на балконі так. Висаджувала один травня, сходи відмінна. Вирощувала на південному балконі. Маса плодів менше заявленої, думаю. Тут винен балкон і ліміт землі під кожен кущ томата, декоративність висока і сам кущик приємний на вигляд і плоди кругленькі, акуратненькі, дозрівають досить дружно. Урожайність кущика при балконному розведенні близько п'ятнадцять-двадцять помідорів. В цілому дуже задоволена і буду висаджувати ще в пакетику ще повно насіння. Термін придатності теж ок, співвідношення ціна якість супер. Белліс Беллісхт і Рецом Андрю Цонтент отлічні семена посмішної ціни довольно новотк сортю естнариканія. Мої опітвіра ще томат сорту дубок ностальгічно надійний, простий у вирощуванні і скромний в претензіях на житлоплощу, урожай при цьому гідний, але без вишукувань. Це вибір на користь стабільності.